От відчуття того, що кожна частинка світу диво, і приводить нас до розуміння того, що можна не тільки закохуватись, не тільки милуватись цим, а можна спробувати самому створити диво. І оскільки все, що відбувається, все, що є, вже диво, тобто творіння – це диво, а я творіння, то в мене може закрастися така думка: а хто той, хто це створив? А хто творець? Хто джерело того, що створено? І коли в мене з'являється таке питання «хто?», то тоді з'являється питання «хто я?». Хто я? І навіщо я? І відповідь на це питання може бути досить різна. Але якщо ми чесно відповідаємо на це питання «хто я і навіщо?», то ми усвідомлюємо, що я той, хто прийшов сюди на землю насолоджуватись благами, дарованими мені. Я дійсно насолоджуюсь красою, я дихаю, в мене є гравітація, земля мене тримає, я тут, я цим насолоджуюсь, я не лякаю, що я лечу в прірву десь. В мене є кисень, я спокійний, в мене є чим дихати. Угу. Я впитую це, в мене є вода, я її п'ю, в мене є їжа, я їм. Я можу свідомо насолоджуватись і дякувати за це, можу несвідомо насолоджуватись, але я насолоджуюсь, тому що я приймаю. Все, що я приймаю, це насолода. Це, може, ви знаєте, да, що симпатія – це притягування. І навіть на рівні медузи, медуза впитує це те, що їй потрібно, і відштовхує те, що не потрібно. Так і ми впитуємо те, що нам потрібно, і відштовхуємо те, що не потрібно. Отже, питання «хто є і навіщо?» при першій своїй чесній відповіді дає нам розуміння, що я той, хто прийшов споживати красу, споживати любов, споживати все, що необхідно для підтримання цього тіла, да? А також для підтримання почуттів і думок, які в мене є.